Ким ви можете стати після художнього вузу? Неочікувані варіанти. Перше, ви можете просто бути художником на замовлення, але це, власне, така класична історія. Наступне, ви можете в майбутньому стати геймдизайнером і створювати ігри. Ви можете стати, наприклад, фотохудожником. І зараз набирає обертів тенденція до ей ай-креаторів, тобто людей, які працюють зі штучним інтелектом і коригують його, створюють анімації за допомогою штучного інтелекту, зображення для соцмереж роботу і так далі. Це, до речі, теж може стати частиною вашої майбутньої професії. В майбутньому ви можете стати художником по світлу, можете в майбутньому стати ілюстратором, або взагалі бути в сфері, здається, не пов'язаною з мистецтвом, та разом з тим мистецькі принципи в майбутньому застосовувати. Ну і, звісно, залишається такий класичний перелік різноманітних професій, які є, власне, як і професіями для вступу і навчання, так і в подальшому ви, до речі, ще можете стати викладачем малювання, якщо маєте творчу освіту, але тут потрібно буде ще допрацювати педагогічні навички. І, до речі, мене звати Софія Олександрівна, я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, якщо потрібно, звертайтеся, пишіть в директ інстаграму, посилання є, і запитуйте, все вам розповім.